For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all
Інтеркарс Юкрейн. Віталій Каменчук вкидає на Олександра. Олександр Каменчук праворуч. Самарчев. Самарчев. Де центром Коцупера, він точно на Ярослава Директоренка. Той у чужій штрафній площі. М'яч покидає межі поля, і рефері каже від воріт. Виконанням цього стандартного положення. Каменчук, Коцупера. Каменчук скидає з лівої. Зарядив Вадим Коцупера. Влучає м'яч. Писаренко і влітає м'яч у ворота. Інтеркарс Юкрейн забиває на хвилині восьмій. В'ячеслав Писаренко першим дотиком з лівої зумів м'яча відправити у кут воріт Андрія Варчака. 1-0. Забивають номінальні господарі. Мороз низом котить на Максима Ясковський. М'яч у нього поцілив Самарчев. Розпоряджався на Писаренка, випередив опонент. Харків'яни пробивають знову. Ясененко. Вони знову обігралися, Артем і Максим на виході. Варчак. Хлобистін. Хлобистін. Самарчев ліворуч. Каменчук класно прокидає повз Хлобистіна. І він випереджає ще одного із опонентів і повз третього проходить. Друзі, створює другий гол для Інтеркарс Юкрейн Олександр Каменчук. Ярослав Директоренко в чужій штрафній площі підставляє ногу, м'яча відправляє у ворота Андрія Варчака. Але ми ще раз виголошуємо і відзначаємо те, як трьох суперників в аут Ярослав Хлобистін. Момент зараз у харків'ян. Максим Ясененко в голкіпера пробиває шанс, який був, лише триває атака. Рефері на дальній бровці сигналізує про перший фол для Інтеркарс Україн. Харків'яни розіграли штрафний Бабич. Тайму. Максим Ясененко.
Антон Мороз у ближній. І голкіпер м'яча Забаренко. Каменчук розгортає атаку від номінальних господарів, віддаючи на Коцуперу. Той розіграв із Ясененком. Він знаходить Пилиновича, поруч із ним суперник, і контр випад Писаренко. Розіграє аут із Самарчевим. Той залишає для Коцупери, аби Вадим першим дотиком.
Від кіпера Хлобистін. Хлобистін, Хлобистін.
Олександр Каменчук з лівої, з власної намагався пробити. Бабич зустрічає Коцуперу, той виконує переведення на Директоренка. Ярослав змістився. Далі шукав Вадима. Вже 27 хвилина зустрічі триває. Віталій зберігає свої ворота на замку. І тут партнери могли втримати.
Звернув на собі відкладений для харків'ян 52-й номер Ярослав Директоренко, Олександр Каменчук на голову Самарчева вантажить. Одержує м'яча Максим Ясененко. Він віддає на Рустама Абдурахімова. Абдурахімов залишає Хлобистіну, той з лівої. І м'яча не втримав рівновагу і опинився на газоні. Є продовження цієї атаки. Хлобистін, Хлобистін, Хлобистін! Знову бере двох і вже із голом, друзі. Вже із голом Антон Хлобистін всередині другого тайму колектив Харків відіграє одне взяття воріт у колективу Inter Cars Ukraine. Антон Хлобистін знову класно бере на себе ініціативу. І примітно також те, що після першої Каменчук, Олександр.
М'яч для рук голкіпера.
Каменчук. Підхід, передача! Варчак грає праворуч на Бабича. Бабич простріл, друзі! Ще один м'яч від команди Артема Ясененка. 33-я хвилина. Номінальні гості камбечать по ходу другого тайму із 0-2. Паритет маємо. Рустам Абдурахімов відгукнувся, відправив м'яча у ворота із меж чужої штрафної площі. Хлобистін, і тут уже на 3-2. Хлобистін! Хлобистін повз Віталія Каменчука, стража Inter Cars Ukraine. Друзі, погляньте на цей колектив Харків. Дві поспіль атаки від команди Артема Ясененка завершуються взяттями воріт. 3-2. Тайм-аут бере Inter Cars Ukraine.
Moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever
Друзі, у нас матч поновився, і харків'яни забивають ще. Суперник бере тайм-аут для того, аби прийти до тями після камбеку суперника. Але забиває знову колектив Харків. Уже 4-2 рахунок на користь команди Артема Ясененка в матчі з Інтер Бабич. Ще один вихід. І Мороз уже на Максима. Максим. Каменчук. На Директоренка передача не проходить. І Абдурахімов, він уже вискочив віч-навіч із голкіпером і не забиває. Там Абдурахімов. Варчак. Йому вдається м'яча за там Абдурахімов. Артем Ясененко рухається центром, пробиває з лівої, удар виходить не сильним. Є реакція від Віталія Каменчука. Він сам Варчак камбеку у другому таймі займаються номінальні гості. І зрештою ті 4-2 залишаються. Коцупера. Голкіпер бере участь в одній із заключних атак колективу номінальних господарів. Ця атака завершиться ударом з лівої низом від Вадима Коцупери. Андрій Варчак на кутовий перевів. Коцупера виконує цей стандарт, простріл. Блокує Рустам Абдурахімов. Буде ще один розіграш.